Марина, высыпаться надо, а не на работе стоять зевать тут.
Ой, ну Роман Олександрович, ну ви людина чи ні? Ну я батькам помагала всю ніч, маму забирала з аеропорту. Ну геть не спала.
Ну ладно. Ладно.
Ой, ну яка мама, яка мама? З подружкою вчора приїхала до мене там, потусілі трошечки з цього раунд-джампінга і пригнули, летіли як дві кози.
Марина, мені там клієнт телефонував. Каже, що ти йому не той товар відправила.
Ну,
М?
Роман Олександрович, ну будь такого не може. Ну це ви ж розводять спеціально, щоб ви йому відправляли кожен день щось нове. Я вам серйозно кажу.
Схема. Угу.
Ну, трошки ж включаємо.
Це схема. Спасибо, Марина.
Ну, перепутала, ну з ким не буває. Ні, ну теж, да, придумав. Я що, це все вчить должна, що тут є? Не на ту напав.
Марина, ти вчора точно закрила магазин?
Що?
У нас пропало два ящика з клеєм і три з пеной.
Да. Ну, Роман Олександрович, ну я откуда знаю? Ну що сразу Маріна?
Ти остання.
Ну подивіться, може ви не туди поставили, забули, перепутали.
Ладно.
Ну. Блін, навірно, не той ключ вставляла. А я ще й думаю, чого воно в замок не входить, не провертається? Що вже?